726 день в Канаді. Ой, і ну не висипляємося. Ніби вчора лягли швидше спати. Ну, 12. Зараз 10:30, і я вже позіхаю. Ой. Поїхали, що сьогодні? Сьогодні встав, пішов понеділок, технічні приміщення, все подивився, все працює. Пішов за комп'ютер. Одна заявочка. Very good. Сьогодні одна заявочка. Батарейки поміняти в вхідному замку. І то я прийшов, вони працювали, але батарейки старі. Зараз покажу якраз ще в робочій формі, навіть не придівався, що я тут там вийшов по цьому. Вони ставлять оцю варту стандартні, а ми ставимо Duracell. І просто, якщо ми бачимо такі батарейки, це ясно, що вони заводські. Вони йшли в комплекті з замками. <coughs> Ну, але тримаються довго. Де це було в Tower B, значить, 2 роки точно, 3. Вже башні повинні 3 роки. Ох. Отаке. Поміняв батарейки, пішов, взяв smoke детектор. І, коротше, ми з шефом. <coughs> Шеф приїхав, теж хотів допомогти мені, бо в нас показало, що не працює smoke детектор на другому поверсі в холі. А щоб ви розуміли, дві вежі високих і між ними величезний коридор, лабіринт. Отак, так, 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 дуже довгий, так. Коротше, тільки від вежі А до центру того лабіринта сім smoke-детекторів, які пронумеровані, один біля ліфта і в коридорі. Плюс посередині там такий відсік, там ще кілька smoke-детекторів. І, ну, Tower B ми вже не рахуємо. Нам треба було вежу А. І, коротше, ну, як визначити? Воно, головне, що ми здивувалися, воно не підписано. Воно в основному пише South, West, Center, Stairwell, сходи, там, Front of Elevator. Коротше, а там не пише нічого. Проблема один, smoke детектор, другий поверх, hallway. І він сидів біля пульта пожежного, там, де вибиваються ці помилки. І я кажу: "Ну, а я буду знімати smoke детектори, бо іменно вони не показують нічого". Це такі детектори пилюки. Якщо там пилюка попадає, вони теж працюють недобре, некоректно. І я знімаю, вибиває два. Значить, все, продув, поставив назад. Коротше, я перейшов всі, і ми не вияснили. Ну, пробуємо, трошки залізли на Tower B, назад зробили то саме.
Коротше, зайняло нам то часу. Нормально так. Він прийшов теж. Ну ми вже не розуміємо, де він може бути. Ну, логічно, що він десь є. Але по факту його нема. Ну, ми пішли, я кажу, прийдеться дзвонити електрикам, ті, що встановлювали. Є в нас тут такі. І він каже, це smoke-детектор, який відсутній. І вони, коротше, його не поставили. Воно в базі є, та точка, де він мав би стояти, але його там не поставили, ну, чомусь вирішили його там не ставити. І там він розказав, як в самій панелі ті пожежній подивитись, де, що це за проблема. Більш розширено. Воно на панелі пише, там, наприклад, Tower B Stairwell, але якщо ти нажимаєш там ще такий знак питання, воно показує розширенішу інформацію. Там, наприклад, Southwest, другий stairwell, третій вхід, щось таке. І там воно пише, що він відсутній. Ну, нічого страшного. Отаке от. Квартирки сьогодні попідготовлював. Та, треба, до речі, завтра стану фарбувати. Прибиральниця до мене подзвонила. У нас багато пустих квартир. 100 пустих квартир, можна сказати, десь. Приблизно десь так. І вона прибирає ті квартири пусті і забула, в якій з квартир залишила свої інструменти, там цілий візочок. А я пам'ятаю, я робив інспекцію минулого тижня і десь бачив. Але я ж що, прийшов, побачив і зробив свою роботу і пішов. Навіть не звертав уваги, в якій вона квартирі, тому я не знаю тепер, як її знайти. Вона каже, обійшла десь 10 квартир, каже, замучилась і все, забила. Може, я завтра перебіжусь, знайду для неї, побачу. Та перебіжусь, бо я і так хочу ремонтувати квартири. У мене є всі пусті. Таке. Вдома курочку розморозив. Захотілося мені курочки, але не хотів її нічого запікати. Думав, що зробити. Поставив під тиском. Pressure cooker. Оце під тиском. І зготував її як м'ясо два рази. Два рази нічого не давав. Абсолютно. Ну, ні грама олії. З тої курки стікає стільки води і юшки, що капець. І вона в самому, як розсіл виходить. Ну, жартую, там стільки юшки, що вона в ньому нормально вариться. І я два рази поставив на м'ясо. Дуже гарно приготувалося. Курка куркою. Були в мене дві пачки макаронів. І я думаю, що за макарони такі? Ну, нестандартні. Пише без глютену, і натуральні, і з якихось бобових зроблені, без муки, коротше, я так поняв. Зварив я ті макарони, 6 хвилин варяться. Я їх чуть довше поварив, попробував. Смак специфічний. Їсти можна, але в житті я їх купляти не буду. <laughs> Отаке от.
Хотів сьогодні мангал помити після роботи, але вже це заліз, гра є така в телефоні Mobile Legend. У мене дуже багато знайомих грає, я коли за неї чув, заліз туди і вже там сидів в телефоні, розрядив телефон трошечки. От і все. І треба йти відпочивати. Треба йти відпочивати. Нема що. Так що, па-па.